Нині у відділенні інтенсивної терапії обласної лікарні перебуває 65-річна хвора із діагнозом правець. У середині місяця жінка проколола палець шипами троянди, працюючи на ділянці. За тиждень у неї почались судоми, характерні для хвороби. Нині хвора у задовільному стані. Лікарі кажуть, за останні майже 10 років це перший випадок правця в області.
Ну, пацієнтці повезло, тому що в неї більш протікало по середній стану важкості. Відповідно, при поступленні зразу ж був введений протиправцевий імуноглобулін в дозі 500 тисяч міжнародних одиниць. Це дві ін'єкції було зроблено з <clears throat> проміжком 10 годин. І відповідне лікування, яке специфічне для лікування правця.
Введення імуноглобуліну є обов'язковим при лікуванні правця. Нині на зберіганні у області знаходиться більш як півсотні флаконів вакцини. Всі вони зберігаються у спеціальних холодильних установках та при потребі видаються лікувальним закладам.
Вакцина зберігається при умовах 2,8 градусів в холодильній кімнаті. Отримали 27 флаконів в червні місяці і 26 липня отримали 33 флакони, це 8250 міжнародних одиниць. Нам дається наказ департаменту по кількості міжнародних одиниць, і ми видаємо.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.